Привіт! Це програма «Базар IT», в рамках якої кожного дня ми знайомимо вас з найцікавішими подіями зі світу високих технологій. Сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь про те, що компанія BlackBerry шукає покупців свого бізнесу, новий флагман LG, смартфон G2 запустили у стратосферу та побачите новий диво-велотренажер, з яким заняття спортом будуть цікавими як ніколи. Про все це прямо зараз. Жила була собі канадська компанія Research in Motion, яку зараз перейменували в BlackBerry на честь смартфона, які принесли цій компанії шалену популярність свого часу. Більше 10 років RIM випускала свої смартфони з кверті клавіатурою, які дуже подобались бізнесменам, бо мали шифровану передачу даних та приватний шлюз для ділової кореспонденції. Навіть Барак Обама знайшов лазівку в Конституції, яка забороняє президентам мати власну мобілку, щоб користуватись цим смартфоном. Ну а в Арабських Еміратах через неможливість прослуховування BlackBerry ледь не заборонили для продажів. І ось наступила ера андроїдів та айфонів, і BlackBerry став здавати позиції. Причому настільки сильно, що зараз керівництво компанії розмірковує про продаж бізнесу. Згідно з останніх новин, керівники сформували спеціальний комітет, який повинен розглянути можливість створення спільного підприємства з кимось і навіть повний продаж. Про викуп акцій в офіційному повідомленні не говориться прямо, проте таку можливість підтверджують джерела інформаційного агентства Reuters. Проблеми BlackBerry тривають вже не перший рік. Вкрай великі надії канадський виробник покладав на нову операційну систему BlackBerry 10 і смартфони на її основі, однак їм не судилося збутися. Судячи з усього, ми спостерігаємо занепад цієї легендарної компанії, яка колись правила балом на мобільному корпоративному ринку. А ось компанія LG здавати позиції на ринку смартфонів не збирається і активно просуває свій новий флагман LG G2. Ми вже розповідали в одному з попередніх випусків, що просування відбувається в оригінальний спосіб. В Кореї під час презентації люди ледь не придушили один одного через халявні смартфони, купон на які треба було дістати, збивши повітряні кульки. Проте мрії про небо LG не покидають, і цього разу корейський гігант вирішив показати все, на що здатна нова 13-мегапіксельна камера апарату. Смартфон з увімкненою камерою просто запустили в стратосферу на висоту більше 30 кілометрів, де температура повітря сягає мінус 50 градусів. Задумка піарщиків проста – показати одночасно надійність смартфона, який може працювати в екстремальних температурах, і якість нової камери, яка, як ви бачите, може записувати чудові відеоролики навіть на висоті польоту реактивних літаків. На цей дивовижний експеримент пішло більше місяця підготовки, було відзнято 50 годин відео і, що найцікавіше, апарат цілим і непошкодженим повернувся на землю. Чекаємо відповіді від основного конкурента LG компанії Samsung. Не здивуюся, якщо ця компанія запустить свій новий Galaxy на орбіту нашої планети. І наостанок про справи земні, які стосуються тих, хто віддає чимало вільного часу на заняття в спортзалі.
Всі ми знаємо, що велотренажер – доволі одноманітний інструмент фітнесу. Розважати себе можна хіба що музикою чи переглядом телепрограм на плазмі, але в компанії Peloton вважають, що все можна змінити. Хлопці вже зібрали на кікстартері необхідну суму, щоб розпочати виробництво велотренажерів з вбудованим планшетом. І все це не для того, щоб гаяти час на фейсбуках чи вконтактіках, а для користі. За допомогою спеціальної програми власник тренажеру буде у курсі свого фізичного стану та навантажень, пульсу, кількості спалених калорій і таке інше. До речі, це не просто звичайний велотренажер, до якого присобачили планшет. Цей велотренажер розробили з нуля. І в ньому використані такі цікаві рішення, як, наприклад, поліклінова тяга ременя і система опору на магнітах, що дозволяє, як запевняють творці, значно знизити рівень шуму тренажера. 21-дюймовий планшет оснастять скляним покриттям, стійким до поту і підтримкою мультитач. І крутити педалі вам не доведеться на самоті, бо за допомогою спеціальних програм це можна робити із друзями, власниками таких самих тренажерів, звичайно, і ділитись з ними своїми результатами та навіть змагатись. Планшет дозволяє під'єднатись до спеціального сервісу, щоб отримати поради від справжніх професіоналів фітнесу або подивитись записи попередніх уроків. Але є одно велике але. Вартість велотренажеру Peloton є чималою – 2000 доларів. Проте здоров'я не має ціни, чи не так? З побажанням доброго здоров'я всім глядачам каналу TVi прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам настрою і надійних гаджетів!